Дуже серйозна руйнація, яка є у нашому місті, у місті Харкові. І сьогодні ми дуже серйозно працюємо над створенням генерального плану розвитку міста. І зараз я перебуваю у Німеччині. У мене були зустрічі з мером Нюрнберга, це місто-партнер, місто-побратим, який з першого дня війни, з початку війни оказує допомогу місту Харкова. Крім цього, була така серйозна зустріч з прем'єр-міністром Баварії. І хочу сказати, були зустрічі з депутатами правлячої партії, партії канцлера, і така підтримка, яка є в нас, це дає надію, що ми після закінчення війни дуже, дуже швидко відбудуємо наше місто. І я хочу подякувати сьогодні німецькому народу за таку потужну підтримку України, потужну підтримку нашого міста. Що стосується дійсно перебудови, то центральна частина міста дуже постраждала, і нам потрібно, щоб центральна частина міста була відбудована. І для цього ми розробляємо вже, знаєте, покрокові шаги того, як ми будемо відбудовувати центральну частину міста. Що стосується житла, я хочу сказати, знаєте, головне сьогодні, щоб люди поверталися до своїх домівок, це відбудова. І то, що ми сьогодні працюємо над цим, щоб створити концепцію муніципального житла, для нас це, знаєте, дуже велика річ, бо для того, щоб створити муніципальну концепцію житла, ми сьогодні привлекли і інвесторів, і наших міжнародних партнерів, і дуже серйозно працюємо над створенням цього документа, бо він дасть можливість сьогодні дуже швидко відбудовувати житлові квартали Харкова. Кожен об'єкт має кошторисну документацію, проектно-кошторисну документацію. Дійсно, сьогодні дуже великі збитки. Якщо взяти взагалі по місту Харкова, то десь приблизно 10 мільярдів доларів США – це збитки, які нанесли нам росіяни, російські агресори. І дійсно, жодна країна, жодне місто самостійно не зможе сьогодні знайти ці кошти. Тому потрібно многовекторне фінансування для того, щоб ми разом все зробили. І міжнародні фінансові інституції, і держави, міжнародні партнери України, і дійсно міста-партнери, і міста-побратими. Я мав вчора зустріч з торгово-промисловою палатою Німеччини, і ми теж пропрацювали то, як можливо залучати німецьких інвесторів, підприємців Німеччини для того, щоб вони вкладали кошти і відбудовували Харків, і відбудовували Україну.